Вітаю вас, друзі, на каналі Gatnianka Cook. Якщо ще ви не підписались на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, заходьте, дивіться відео, оцінюйте, пишіть коментарі. Сьогодні у мене оладки. Оладки, які я дуже часто готую на сніданок. Оладки непрості. Це оладки з сиром кисломолочним та яблуками. І, звичайно, борошно, кефір, яйця. Всі інгредієнти і їх кількість будуть у мене в описі після відео. До сиру додаю дрібку солі, 1 столову ложку цукру. Я цукор багато не сиплю. Розмішаємо. Далі додаю 2 яйця. До сиру я додаю яблука. Яблука в мене вже перекришені маленькими кубиками. Потроху додаю борошно, ванільку і соду. Перемішуємо. Тепер додаю кефір. Всі продукти бажано, щоб були кімнатної температури. Добре, добре перемісіть все. Даємо час, щоб тісто відпочило. В сковорідку вливаємо олійки і викладаємо наші оладки. Користуюсь зараз великою ложкою і, звичайно, оладки вийдуть великі. До речі, раніше я смажила все не на олійці, а смажила на топленому вершковому маслі. Це дуже смачно. Якщо є така можливість, краще посмажити на маслі.
Якщо верх оладки, як кажуть, вже схватився, перевертаємо на другу сторону і досмажуємо. Оладки досмажуються, а я приготую мисочку з паперовим рушничком. Тепер, щоб підсмажити маленькі оладки, я скористаюсь чайною ложечкою, і вони вийдуть маленькі. Оладки готові. Це для великих людей, а це для маленьких. Діти люблять маленьке. Що ж, спробуємо. Вони не дуже товстенькі, ну, тому що, по-перше, я не давала багато соди, а воно й не потрібно. Ці оладки можете їсти. З чим, як кажуть, душа ваша забажає. Я із сметанкою. Можна з варенням, можна з медом, Боже. Варіантів повно. Трішки видно сирок. Якщо вам тут недостатньо цукру, можете більше додати. Зранку, до чаю, до кави. Прекрасно. Мені дуже сподобались маленькі. Для діток, скажімо так. Отакі масіки.
Дуже зручно. Друзі, дякую за перегляд, мої дорогенькі. Беріть на замітку такі оладки. Це робиться швидко, це смачно, це ароматно. І це корисно. Яблучко, сир кисломолочний, кефірчик. І я вважаю, що дуже мало борошна. Всім смачного, мирного неба, мирного дня і ночі. Готуйте, смакуйте і до зустрічі в нових рецептах.